У серці Південно-Східної Азії, між величчю багатовікових вулканів і прозорими водами Південно-Китайського моря, лежать Філіппіни, країна, яка, здається, постала з ідилічної мрії. Цей архіпелаг, що складається з тисяч островів, є місцем крайнощів, де природна краса переплітається з соціальною реальністю, настільки ж складною, як і дивовижною. Тут природа розкриває низку ландшафтів, які чергуються між пляжами з білим піском, пишними тропічними лісами, вражаючими вулканічними утвореннями та таємничими озерами, а життя її мешканців розгортається в умовах, які коливаються між фантастичним і суворим. Філіппіни – це плавильний котел культур, у якому поєднуються корінні традиції з колоніальною спадщиною та сучасними міжнародними впливами. Від початку іспанської колонізації до впливу американців ідентичність країни формувалася унікальною сумішшю. Назва Філіппіни походить від іспанського короля Філіпа І, на честь якого острови були названі після прибуття дослідника Руя Лопеса де Вільялобоса, що народився в Малазі. Ця спадщина відображена не лише в колоніальній архітектурі, яка все ще прикрашає деякі міста, а й у мові, філіппінській мові, яка значною мірою зберігає словниковий запас, похідний від іспанської, тим самим цікаво полегшуючи спілкування з іспаномовними. Протягом століть ці впливи сформували стійке та творче суспільство. Незважаючи на негаразди та щільність населення, понад 110 мільйонів людей, зосереджених на території розміром приблизно з Нову Зеландію, філіппінці зберігають оптимізм і гостинність. Відомі в народі як «країна посмішок», їхня теплота та готовність допомогти відвідувачам стали однією з найвиразніших рис їхньої національної ідентичності. Територія Філіппін – це географічна мозаїка, де сила природи виліпила пейзажі захоплюючої краси, але надзвичайно небезпечні. Розташований на так званому Тихоокеанському вогняному кільці, архіпелаг піддається постійним сейсмічним рухам і вулканічній активності, яка вражаюче сформувала його землю. Яскравим прикладом є вулкан Таал, унікальність якого полягає в його внутрішньому озері, утвореному в кратері, на якому розташований ще один острів, а всередині нього невелика водойма, яка, здається, не відповідає геологічній логіці. Це явище створює майже сюрреалістичний образ, такий собі міраж, який захоплює уяву відвідувачів.
Подібним чином, у таких регіонах, як Палаван, ви можете знайти місця, які ніби вийшли з казки, пляжі з бірюзовою водою, гори, що постають із джунглів, і приховані лагуни, які спонукають до споглядання та пригод. Область, відома як Ель-Нідо, зокрема, відома своїми вражаючими скелями та кораловими рифами, які є домом для надзвичайного морського біорізноманіття. Це місце, яке позиціонує себе як одне з найбажаніших місць для любителів дайвінгу та дослідження природи. Серед найвидатніших спільнот на Філіппінах – баджау, яких у народі називають «люди-риби». Ці мешканці, які ведуть кочовий спосіб життя у водах Південно-Східної Азії, розвинули дивовижні біологічні пристосування для виживання у водному середовищі. Століттями вони жили в традиційних човнах, які називаються лепа-лепа або плавучими будинками, покладаючись виключно на море для свого існування. Наукові дослідження показали, що баджау мають помітно збільшену селезінку, що дозволяє їм зберігати більшу кількість еритроцитів і таким чином оптимізувати кількість кисню в організмі під час занурень. Ця адаптація дозволяє їм занурюватися на глибини, які не під силу звичайній людині, перетворюючи їх на справжніх супергероїв природного дайвінгу. Крім того, їхня культура збагачена унікальними традиціями, такими як звичай румбару. Цей ритуал, який відзначається після весілля, передбачає спільне будівництво плавучого будинку для молодят. Це демонстрація солідарності та згуртованості громади, яка підкреслює важливість сім'ї та громади в житті баджау. Серед святкувань, які можуть тривати годинами, близькість і зв'язок між нареченим і нареченою відновлюються в унікальній обстановці, як саме море, яке вітало їх поколіннями. Відбиток колоніального минулого відчутний у багатьох аспектах філіппінського життя. Протягом століть країна була ареною завоювань і змін домінування, які глибоко сформували її ідентичність. Іспанська колонізація залишила незгладимий слід не лише в топоніміці країни з іменами та датами, що відносяться до епохи католицьких монархів, але й у соціальній організації, фестивалях та архітектурі історичних міст. Незважаючи на те, що іспанська втратила позиції рідної мови, її мовна спадщина зберігається у філіппінському словниковому запасі, полегшуючи культурні зв'язки з іспаномовним світом.
Ця культурна суміш породила суспільство контрастів, де сучасність співіснує з давніми традиціями. У великих містах, таких як Маніла, вплив Заходу змішується з місцевими звичаями, створюючи яскраву, а часом і хаотичну атмосферу. Вулиці наповнені життям і кольорами, а також викликами. Висока щільність населення та тиск на ресурси означають, що багато міських районів стикаються з серйозними проблемами з інфраструктурою та базовими послугами, тоді як у сільській місцевості життя відбувається в середовищі, набагато ближчому до природи та давніх традицій. Одним із елементів, який найкраще відображає різноманіття та культурне багатство Філіппін, є їхня кухня. Місцева кухня є відображенням злиття культур, яке характеризувало країну протягом століть. Такі страви, як адобо, лумпія, спрінгролли і пінакбет, готуються зі свіжих інгредієнтів і за технікою, успадкованою від різних кулінарних традицій. Особливою популярністю користується вулична їжа. Всього за кілька доларів ви можете скуштувати справжні делікатеси, які, незважаючи на свою простоту, підкорюють смаки місцевих жителів і гостей. Святкова атмосфера також поширюється на свята та заходи, які об'єднують цілі громади. Караоке, наприклад, більше ніж розвага. Це справжня пристрасть, яка об'єднує сім'ї та друзів на вечірках, які можуть тривати всю ніч. У будь-якому куточку країни, від гамірних міських вулиць до тихих гірських сіл, зазвичай можна знайти імпровізовані зібрання, де спів і музика стають універсальною мовою, що виражає радість і солідарність філіппінців. Подібним чином такі заходи, як Біні Open, що проводяться в таких туристичних місцях, як Боракай, Пуерто-Галера та частини Себу, поєднують видовище з чуттєвістю та елегантністю місцевих жінок, які дефілюють у вузьких бікіні перед уважними поглядами туристів з усього світу. Ці свята, які є демонстрацією оптимізму та життєздатності населення, також викликали певні суперечки, оскільки іноді їх асоціюють із пошуком стосунків з іноземними відвідувачами, які розглядаються як можливість покращити умови життя в країні, де багато хто стикається з серйозними економічними труднощами. Незважаючи на те, що Філіппіни є відомим туристичним напрямком, вони стикаються з величезними економічними та соціальними проблемами. Висока щільність населення та відсутність можливостей призвели до того, що великий відсоток населення живе в умовах крайньої бідності. Оскільки цифри свідчать про те, що чверть населення живе за мінімальним рівнем добробуту, країна стикається зі структурними проблемами, пов'язаними з розподілом багатства та доступом до основних послуг, таких як освіта, охорона здоров'я та житло.
У таких районах, як Тондо, щоденна боротьба за виживання відображається в імпровізованому житлі, дефіциті питної води та відсутності відповідних санітарних послуг. Часто запилені та завантажені вулицями свідчать про стійкість цілих громад, які, незважаючи на труднощі, зберігають надію та солідарність. Відсутність міського планування та надмірне зростання призвели до формування поселень, де життя процвітає в тісному контакті з негараздами, різко контрастуючи з природними раями та туристичними районами, які представляють зовсім інше зображення реальності. Економіка Філіппін, у свою чергу, знаходиться під впливом сільськогосподарського сектора та інтенсивної діяльності на неформальному ринку. Вирощування кокосових пальм, наприклад, є життєво важливою діяльністю. Філіппіни є одним із найбільших виробників кокосової горіхи в усьому світі, і цей фрукт, який використовується як у їжу, так і для виробництва косметики та масел, відіграє фундаментальну роль у житті фермерів. Проте, як це не парадоксально, велика кількість кокосових пальм також несе в собі ризики. Падіння кокосів зі значної висоти стало основною причиною аварій і смертей у країні, підкреслюючи реальність, у якій навіть елементи, що символізують процвітання, можуть стати смертельною загрозою. Пересування по Філіппінах – це вже сама по собі пригода. З більш ніж 7000 островами, розкиданими на відносно невеликій території, транспорт поєднує рейси, пороми, автобуси та культовий джипні – барвистий транспортний засіб, адаптований зі старих військових джипів США, який став іконою місцевого громадського транспорту. Ці варіанти дозволяють мандрівникам досліджувати все – від міських районів Маніли та Себу до віддаленої дикої природи Палаван та інших регіонів бездоріжжя. Міжнародні рейси зазвичай приземляються в столиці чи великих міських центрах, а звідти внутрішні сполучення забезпечуються недорогими авіакомпаніями. Пороми та автобуси пропонують доступні варіанти для дослідження островів, дозволяючи туристам відчути справжні місцеві враження та на власні очі побачити повсякденне життя місцевих жителів. Крім того, у таких місцях, як Ель-Нідо, часто можна побачити відвідувачів, які беруть на прокат мотоцикли чи моторизовані трицикли. Ці скромні види транспорту пропонують свободу досліджувати у власному темпі та відкривати приховані куточки ідилічних ландшафтів. Серед природних чудес Філіппін деякі виділяються своєю унікальністю та здатністю затамувати подих будь-кого, хто на них погляне. Одним із таких незвичайних місць є підводне кладовище Каміґуїн. Це кладовище, розташоване на вулканічному острові, утворилося після виверження 1870 року, коли вулкан Хібок-Хібок спустошив регіон і спричинив повінь, яка затопила могили та хрести у водах.
Сьогодні це місце стало привабливим для дайверів і шукачів пригод, які можуть досліджувати сюрреалістичний ландшафт, де смерть змішується з природною красою навколишнього середовища. Іншим відомим природним видовищем є досвід плавання поруч з китовими акулами. У таких районах, як Себу, відвідувачі мають унікальну можливість поділитися водою з цими ніжними велетнями океану. Незважаючи на свої значні розміри, китова акула є нешкідливою істотою, яка приваблює як дайверів, так і любителів природи. Однак важливо ознайомитися з відповідальними практиками та етичними дебатами навколо штучного вигодовування цих тварин, щоб переконатися, що досвід є стійким і поважає морську екосистему. Філіппіни також пропонують незвичайні ландшафти, такі як знамениті шоколадні пагорби в Бохолі, група з понад 1200 конічних пагорбів із коричневим відтінком, який посилюється під час сухого сезону. Цей ландшафт, що нагадує гігантські шоколадні горби, є результатом геологічних процесів, які формували землю протягом тисячоліть, і сьогодні є однією з туристичних ікон країни. Для тих, хто мріє відкрити місце, яке поєднує в собі природну красу, яскраву культуру та глибоку людяність, Філіппіни є неперевершеним вибором. Мандрівники можуть насолодитися різноманітними враженнями від катання на байдарках таємними лагунами до вивчення яскравих і барвистих вуличних ринків. Доступне житло та транспорт роблять країну особливо привабливою для туристів і мандрівників з обмеженим бюджетом, дозволяючи мандрівникам автентично відчути її культурне та природне багатство без значних інвестицій. Внутрішня транспортна мережа, яка включає доступні рейси, пороми та оригінальні джипи, полегшує подорожі між островами та регіонами, що дає змогу досліджувати такі різноманітні напрямки, як гамірна Маніла чи ідилічний рай Палаван. На кожному кроці зустрічі з місцевою громадою стають уроком стійкості, креативності та солідарності, де відвідувачі дізнаються, що, незважаючи на труднощі, людське тепло та святковий дух є непохитними цінностями. Філіппіни, по суті, є місцем надзвичайних контрастів, де велич природи сусідить з реальністю боротьби та нестабільності. Це країна, яка, незважаючи на величезні виклики, сяє рішучістю та теплотою своїх людей, які зуміли перетворити лихоліття на джерело натхнення та стійкості. Подвійність між природною красою та соціальною жорстокістю відкриває унікальний погляд на здатність людини адаптуватися, виживати та, перш за все, мріяти.
Історія та культура Філіппін переплітаються в усіх аспектах життя, від багатовікових традицій і громадських ритуалів до інноваційних проєктів збереження навколишнього середовища та мистецьких проявів, що виникають у найбідніших районах. Це місце призначення, яке спонукає до роздумів, розуміння різноманітності та вдячності за людство, яке відмовляється здаватися перед лицем труднощів. Для тих, хто наважується заглибитися в цей всесвіт, кожен візит перетворюється на трансформаційний досвід, відкриття пейзажів, які здаються чимось із фільму, взаємодія з громадами, які живуть інтенсивно, незважаючи на труднощі, та дізнавання історій подолання труднощів і солідарності, які суперечать будь-яким стереотипам. Філіппіни, без сумніву, це місце, де життя живе з унікальною інтенсивністю, де кожен куточок розповідає історію боротьби, краси та надії. Дивлячись у майбутнє, завдання цього архіпелагу полягає не лише у збереженні його природних скарбів, а й у сприянні сталому розвитку, що покращує умови життя його населення. Поєднання відповідального туризму, інвестицій в інфраструктуру та соціальних програм, спрямованих на зменшення нерівності, може прокласти шлях до майбутнього, в якому Філіппіни стануть прикладом стійкості та гармонії між природою та людством. Зрештою, Філіппіни розкривають себе як захоплююче та багатогранне місце призначення, яке поєднує елементи земного раю з суворістю реальності, яку багато хто ледве міг уявити. Це країна контрастів, де історія та сучасність співіснують у тонкій рівновазі, і де здатність людини долати труднощі відображається в кожному жесті, кожній посмішці та кожному святкуванні. Подорож на Філіппіни – це не просто туристичний досвід, це подорож крізь саму суть життя з його світлом і тінями, моментами радості та щоденними викликами.